Друзі, привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. У нас почалися пороситися свинки. Оця свинка мала, в неї були дуже важкі роди, пропало молочко. Ось що осталося два порося тут у неї. Остальних поросят свинки поросяться, ми підкидуємо, розкидуємо, тому що у неї дуже багато не було молочка і поросят пропало, залишилось небагато. Роди, звісно, були дуже тяжолі. То хочемо вже відлучати, щоб даром вона нам не кормила би. Тут свинки в нас поросяться далі, і ми по одному там підкидуємо. Зараз покажу вам. Тут така кліточка з поросятками, це мала сама перша ця свинка, наша Машенька. Вже тут самі крупні поросятка ростуть. Зараз покажу. Покажу це сьогодні, он до. Зараз пороситься. Прямо зараз. Манюсінькі, он до, бачите, поросятки. Уже тут. Ось тут у нас уже під лампою сплять вони теж. Коротше, вона ще не розпоросилася, але вже бачу, в гнізді 11 поросяток є. Корми, ще пороситься, ні щистків нічого не було. Ось такі карапузики. Трохи тут і трохи тут уже пішли спадки. Ну і ще оця Машка мала вже поросяток. Тож вона он доспить. А поросятка її ось усі під лампою. Зараз бо не можу показати ось. Хочу всіх показати, балдіють, гріються. Така красота. Так що у нас почався родільний процес. Жалко, звісно, тую, що були тяжолі роди, в неї теж гніздо було непогане. Але тяжко вона родила, тяжко вона чистилася і доставали поросят. Ну нічого, головне льоху спасли, що зробиш. А поросята молочка не було і не було куди підкинути, ніхто не поросився в то время. Ніхто не поросився, тому отак лишилося гніздо з двох. Ще там мають пороситися свинки, ще будемо підкидувати їх. Такі гарненькі, файні. Звідси вже що це? Ми три штучки вже відкинули. Це 5 всього залишилося. А було гніздо з 11 штук. Це пропали. Шкода, звісно, цю Машеньку. Ну нічого. Льоху спасли, відчухали, відлучимо. І буде так. А ці взагалі, це поросята бомбезні. Льоха первістка, маленька така, витягує цих карапузиків. Тут теж гніздо 10 штук.
Це в нас самі старші. Получається, ми трохи з цього виводка були, попродавали, вибрали самих гарніших, остались самі такі маленькі, десь отставші. Самі такі отставші осталися. Люди вибирали крупніших собі. Дядько Льоня, привіт вам, якщо нас дивитеся, ви думали, що вони, бачите, з тих менших не буде толку, а вони прямо дойкі лисенькі, гарненькі. Це з цього виводка, що ви вибирали. Ось така красота. Вообще ростуть як на дрожжах. Пу-пу-пу-пу. Це самих таких. Щоб ви понімали, вони всі такі були якісь. Ну, просто було холодно, там від глистів тільки відробили, поки вони відчапалися. Так що так, трусяться собі. Тут у нас ще є на підході свинки, теж мають пороситись ця і ця. Так, а ну не возмущайся. Так що ждемо. Так що такі поросята файні. Так що ті, що лишаються, вони ще, мені кажеться, ще лучше ростуть, чим ті, що краще. <laughs> Ну дай Бог, щоб всі росли би. Що дивитесь на мене? Малюки.